Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала. І мене звати Бабуля Віка. Рада всіх бачити, хто до мене завітав, подивитися, чим я займаюся. Рада всім сказати дякую, що ви до мене підписуєтесь, що ви мені ставите лайки, що ви мене не забуваєте. Якщо ви дивитесь це відео, теж поставте, будь ласка, лайки. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, бо бабуля Віка хоче назбирати 2000 підписників до свого другої річниці, ні, не друга річниця, а перша річниця мого день народження. Тому треба назбирати 2000 підписників хоча б. Як там люди збирають там мільйони, ну мені хоча б 2000 підписників. Бо бабуля думає, може вже поставити собі відео, щоб якісь, може, копійки капали. Якось, щоб так було цікавіше якось. Я не кажу, там, я хочу там заробляти. Ні, я не хочу на Ютубі заробляти там великі шалені гроші. Ну, хоча б, знаєте, так для стимула, ну, було б цікаво. Знаєте, так щось там показала, розказала, а мені за це там ще й Ютуб якісь гроші прислав. Так інтересно, звісно, правда? Так що я вам хочу, що підключилася, розказую якісь вам сказки. Я вам що підключилася. Я тут быстренько мені позвонили. Знаєте, в мене все происходить быстренько. У мене нічого не буває заплановано і спонтанно. У мене все буває быстренько. Раз позвонили, сказали, зробила. Позвонила знайома, попросила зв'язати, вона в мене завжди замовляє зайців. Вже цих моїх зайців бачили в автобусі в якомусь. Там мені казали, ми бачили ваших зайців. Десь там ті шість зайців, вона замовляє завжди зайців. То з морквою, то в шапки, то в панамки, то в спіднички. Ну, в общем, завжди мальчик і дівчинка. Це вона мені позвонила і каже. Я вже споняла, дивлюся, вона дзвонить і думаю, що буде зайців. Кажу, тобі що точно зайців? Каже, мені треба ж патріотичні зайці. Кажу, слухай, то може тобі в цьому, може тобі воєнних зайців вже треба? А вона що, можна воєнні? Ну, звісно, кажу, можна ще ж зробити, щоб вони були воєнні зайці. Мені дівчинку і мальчика, щоб були воєнні зайці. Тоді давай, все, давай, я согласна, мені воєнні зайці. Вот. Я думаю, ну ми ж в'язали патріотичні, там є по Тані Янчу майстер-класи, там котики. Ну ви ж порозумієте, цього котика ж можна причепив собі, що хочеш, туди і тобі там буде заяць, медведик, я і в'язала. Заяць, медведик, котик, що хоче, дівчатки. Стандарт одинаковий, фантазія на лицо. Так що, дівчатки, я вам зараз швидко покажу, що я зв'язала, яких я зв'язала мальчика і дівчинку, хлопчика і дівчинку. Це я вам потім полюбуйтесь на оцю сову. Дивіться, це сова керамічна, яка в неї шикардосна корона. Про корону потім розкажу. Це ялинка, якій 150 років. От. О, я її ще купила давно в АТБ, вона мені так подобається. Кожен рік десь теряю собі іграшки, так вона і висить. Дивіться, які я зв'язала Хлопчика і дівчинку патріотичних зайчиків. Звісно, щось іграшки зв'язалися швидко. Ну, щось я так сиділа вчора, дівчатки, так довго гралася із цим шльомом, щось він мене почав спадати, вже не набирала ті петлі, що там должні бути, я набирала по-другому, поменше брала. Бронежилет ще чорний, еле той бронежилет зв'язала. Ну, в общем, дівчатки зв'язала. Дівчинка зробила цвіт такий, наче, знаєте, хакі такий цвіт, більш такий дівчачий. Хлопчик він такий в темненькій одежі такий, а дівчинка вона такий, дивіться, така в неї тендітна спідничечка, така вона, дівчинка, ну, теж в броніку, з українським прапором. Ось такі. Мальчик, в неї очі просто чорні, а дівчинки зробила кольорові очі. Ну, щоб вони так, я так думаю, схожі на зайчиків. А ну, дивіться. Я думаю, схожі на зайчиків, бо показала хазяйки ті, що буде нова хазяйка, сказала: "Вау, супер, підходить". Так що завтра однесу, віддам. Ось такі зв'язала дівчатки. Це те, що я вам 2 дня до вас не виходила в ефір. Оце те, що я. Ні, я зв'язала ще багато йод. Я зв'язала, в мене вже є всього, в мене вже є зв'язано 120 йод. Ось, яка я бабуля молодець. Всього. А ще треба, скільки ще треба? 280. Вот. Хочу на цьому тижні йоди попробувати, на цьому тижні зв'язати 200 йод. Не знаю, чи вийде, але я вам потім підключуся, покажу. Так щось такі дивіться. Хтось дивіться, хтось може надихайтеся. Нитки Бенні, Бенні Бабі, чи як вони там, Бембі Бебі. В Одесі на сьоміку беру. Ось. Такі зайчатка. І ще в мене лежала, стояла, я дивилася, дивилася. У мене, пам'ятаєте, я вам казала, що я зв'язала таких змійок, в'язала таких на каркасі. І така вона була тоді в мене роздіта, без нічого. Думаю, що ж вона в мене так стоїть безхозна, треба їй щось доробити. То я їй ще причепила бантик. Думаю, чи сюди язика робити, чи не робити сюди язика тако вив'язати, чи вірьовочку зробити. Чи отаку зробила їй шляпу. Хай вже буде жовта була зв'язана, чіпляла там ще щось друге, не підійшло. Зробила таку новорічну. Не знаю, нікуди я не йду, ні на які ярмарки. Сьогодні виглянула в вікно, у мене там трошечки ігрушечок є. Виглянула в вікно, думаю, може виїхати на свій Бобринський. Подивилася в вікно і вирішила, що, мабуть, не хочу. І не поїхала на базар. Так хорошо, що я не поїхала, ми їздили з чоловіком на базар, купили картоплі і сметани. І дуже холодно, така, знаєте, мрячка, така погода, ну, нехорошо. Ще, знаєте, така була в шокі, приїхала на базар, я щось захотіла драників, а в мене ж картопля вся вродила, наче то картопля чері, знаєте, кажуть, свиняча картопля. Думаю, я хочу драників, кажу, хочу так драників вообще, домашньої сметанки. Ну, взяла з собою 500 гривень і поїхала на базар. І що ви думаєте? Я купила сітку, ну так треба було, може, менше взяти картошки. Та я не знаю, скільки там кілограм, 30 гривень кілограм картошки. В общем, я за картоплю заплатила 494 гривні, 496.
Ой, брешу, що це я вже 496? 396 гривень я заплатила за сітку картоплі. Ну, там же ж не велика сітка, така менша сітка. І на сметану у мене 100 гривень осталося. І кажу чоловіку: "Слухай, Міша, а ти що, 500 гривень взяв на базар і вже грошей нема?" Оце ціни. Знаєте, сидиш вдома собі в'яжеш, а ціни на ігрушку не піднімаєш, тому що думаєш, що в тебе хоча б їх хтось купив. А картоплю хоч не хоч люди купляють, і сметану люди купляють, і молоко. Іграшка — це теж таке побочне, знаєте. І ти сидиш, нитки береш дорожче, бо нитки дорожчають, бо долар дорожчає. Электричество подорожчало, ти ж світ включаєш. Картопля все, понятно, подорожчало. А ти сидиш, ту іграшку так само по 50 гривень в'яжеш. Думаю, нічого собі, оце ми так в'язальщики себе цінимо. Це не тільки я одна. Я не одна так роблю. Бо мусимо якось виживати. Думаю, да. Що то треба в этой жизни міняти? Ну, як буде перемога, то будемо потім міняти. А поки ми наразі живемо якось так. Так що ось такі дівчата. Це я так от від теми відвліклася, бо щось мене ця картошка з цією сметаною сьогодні за 500 гривень, щось вони мене нема, не можу приступити до діла. Думаю, трошки відключуся з вами, поболтаю, поболтаю, а потім почну далі в'язати. Бо щось воно мене, знаєте, так кумарить <laughs> трошки, трошки напрягає. Так що ось такі справи. Так, оце такі, ви побачили, да? Така моя красота. Зараз я вам покажу. Я потім після цього відео зразу там підключуся, підключилася, там вам буде сьогодні комбінована, де я була вчора. Дивіться, яку я купила красиву корону. Це новорічна іграшка. Взагалі це новорічна іграшка. А мені замовили змійку, таку велику прям, і попросили в короні. Я сиділа, пробувала в'язати корону, то, знаєте, в'яжуться з простих ниток. Некрасиво вона. Я вже пропоную людині, вона стоїть, ця корона 77 гривень. Запропоную на змійку приклеїти оцю корону. Вона все одно в неї буде в квартирі стояти як інтер'єрна іграшка. Вона попросила: "Зроби мені інтер'єрну". Я їй запропоную оцю корону. Я це просто в мене є така керамічна сова. Я на неї так наділа, вона так в ній поки місць сидить. Так що ось такі справи. Так що, дівчатки, на цій оптимістичній такій ноті бабуля така щось під цим впливом цієї картоплі з цією сметаною сказала Михайлу Івановичу своєму: драники будуть дуже добрі. Ні, ну картоплі то мені хватить, я вам скажу, мабуть, місяця на два цієї картоплі хватить. Ну, головне, щоб були спагеті у Михайла Івановича. От. А драники в нас будуть, ну, дуже дорогі. Так, звісно, життя таке, ну, дуже дороге. Так що, дівчатки, на цій оптимістичній ноті всім кажу до побачення. Всім дякую, хто мене дивиться. Дивіться, там далі буде відео, де бабулька була. Всім дякую, всім до побачення. Пишіть, лайкайте, задавайте мені питання. Я ж вам казала, задавайте мені питання. Я вам буду теж підключу відео, вам там вже в мене тільки два питання є. Я вам підключусь і буду щось порозказую, що цікаво.
Ви не думайте, що бабулька так все життя сиділа в'язала. Бабулька ще 10 років прожила в палатці. Кому це інтересно для інтриги, спитайтесь, я вам відповім, чого бабулька 10 років жила в палатці. Ні, ви не думайте, не бомжувала, ні-ні. Було дуже цікаво. Так що всім до побачення, всім гарного настрою, всім мирного неба, рівненьких петелек. Дівчатки, в кого там ярмарочки, продавайте, продавайте. В кого там, може, тепло, в кого багато людей на ярмарки ходить, щоб в людей були гроші у вас все купувати, щоб ви все, що ви нав'язали, новорічне, не новорічне, щоб ви всі все продали. Так що всім гарного настрою. Яка краса. Ціла новорічна кімната. О, деякі приколісти, Міша. Міша дивиться. Такі подсвечники. Не люблю я такі всякі подсвечники, щось я, мать, нема в мене романтики. Ну, красиво так. Які гарні подушки. А ціна в них, мабуть, ще гарніша. 370 гривень подушечка. Кажу, діду, давай щось купимо. А дід каже, подивилася, положила на место. Таке. Гномики по 400 гривень. Всі ось такі приколісти. Цікаві. Тоже 500 гривень. Ну так це воно і дешево, 500 гривень. За що? Дід ось знайшов там гноміка якогось. Дід постав на місто, дорого. Веточки ось. Поставив на місто. Краса неймовірна, гроші ще й неймовірніші коштує. Тільки стать подивитися, позаглядати. На один рік. Господи, якась гілячечка, все 320 гривень.
Такого розміру. Ялиночка теж, мабуть, 390, 400. Що ж воно тут такого? На Новий рік тільки сниться нам тільки таке щастя. Наборчик якийсь, мабуть, з Новим роком пахнючий. Мабуть, це щось прикрасить, бо палочки кориці лежать. Мабуть, щось он. Дід, диви, яка сьогодні теж ялинка прикольна. Все-все красиве. О, шапки новогодні. Які хочеш новорічні свята. На щастя, віночок. Всяке червоне, червоне, зелене. Скільки всяких, у кого є великий дім, ну, квартира в кого велика. Можна прикрасити. Ось які смішні стоять. Сміхатурні. Просто смішні. А ось які сови.
Та ну що, по качеству, то, конечно.
Які сови. З шишечок зроблені. І тут ще якесь щось таке зв'язане. Далі лосі, лосі, лосі. Щось йому штани задом наперед, таке враження вділи. А, диви, да? Наче? Тут він такий пузатий.
Та то ж штани тут.
Та ні, то йому щось яке, то, знаєте, американська фігура. Це дівчинка теж.
Ні, ну це у нас тут.
Ну, це є ідея. Треба на Новий рік самому таке зв'язати. Ну, все одно сам так в'яжеш, воно таке. Хоча можна самому зв'язати. Дивіться, яка. Зв'язати такого лося поставити на каркасі. Мені там сподобався лось той, що в'яже. Може, хто бачив? О, це якась така прикраса. Я не знаю, куди це на пілерінка якась така. Пілерінка. Бабуля виїхала подивитися Новий рік в Епіцентрі. Я люблю приїжджати перед Новим роком в Епіцентр і дивитися. А ось яка. Яка сімейка? Це сімейка. Цікаво, скільки коштує така сімейка. Зараз подивлюся. Сімейка коштує 700 гривень. 700 гривень. Пожалуйста, вам і стоїть. І опять тут ця сова. Якісь ті сови такі у них смішні. Дід Мороз ось присів. Краєчко коло сімейки такої. Ялинки тут люди вибирають іграшки. Багато людей. Люди багато дивляться. Всякої композицій. Кожен, в кого є в місті Епіцентр, ходив, дивився. Дівчатки, хто не ходив, не дивився. Ідіть в Епіцентр, погуляйте, позаглядайте, насолодіться цією гарною красотою.
Яка там?
І буде вам щастя, як то кажучи.
Метелички, метелички. Метелик 146 гривень. Це ще наче не така й страшна ціна. А ялинка така маленька, 1300 штучна. Ой, тут ось хто полюбляє лісові. Такі, дивіться, їжачки. Хто полюбляє такі лісові іграшечки такі в лісовому. Скільки іграшечка коштує? 320 гривень коштує ось такі южики по 320 гривень. Гарбузики зроблені з соломи. Чого тільки нема. Чого тільки, дівчата, нема. Були б тільки гроші. Ось повернусь я вам на цю сторону, там, де ці іграшки. Я, звісно, вони мені такі іграшки подобаються. І навіть дуже подобаються. Це, звісно, прелість. Я такі вони мені гарні, такі блистячі. Вони не обсипаються, нічого не трусяться. Хотіла щось купити, дід каже, постав на місце. Не розрішив взяти. Мені ось, знаєте, що, дівчатки, я тут знайшла? Я знайшла тут корону. Я її зараз куплю, цю корону. Я її зніму, дівчатки, дивіться, яка корона. Якби знайти, мені замовили змійку таку велику. Якби знайти зараз золоту, я би купила б золоту корону. Ми з білого перейшли на срібло. Нас перейшли там, де срібло. Боже, які гарні. У мене такі тільки є золоті. Я вам скажу, дівчатки, так, знаєте, ну, які бокальчики.
Візьми ось сині крила.
З золотого переходимо на червоне. Теж такі бокальчики. Я думаю, мені треба бокальчик. Треба подумати, чи мені треба бокальчик. А ось срібла золото ми перейшли, я не знаю, як це вже називається колір. Це таке біле золото чи серебряне золото. Зараз я собі тут щось обов'язково виберу. Коронку я собі взяла. Дивіться, яка коронка. Зв'язати іграшку і на неї надіти оцю коронку. Нема більш коронок, одна тільки була корона. Було б, ви знаєте, шикардосно. Зараз подивлюся, що тут. Ну, оце бабуля все-таки собі щось тут вибере. Дивіться, яке воно красиве. Нравиться діду, не нравиться. Бабуля щось вибере. Нема коронок більше, я би це купила б ще корону. Так що, дівчатки, ось такі мої приключення по Епіцентру. Подивіться, понасолоджуйтеся.
Темно-сині.
Якщо знайду я ще корону, то я вам зніму, що я знайшла ще корону другого кольору. Дівчатки, я не знаю, як воно буде на екрані. Ну, в цей, оці туфельки. Треба мати великі ялинки, щоб так нарядити. Таким, не знаю, мені все це подобається. Я зараз собі візьму цю іграшку. Вона так переливається, взагалі вона мені дуже подобається. Мабуть, беру собі оцю. То хіба ж можна зупинитися від цієї красоти? Неможливо зупинитися від цієї красоти. Неможливо. Я вже стою, дивлюся собі корони вже в голові, знаєте, малюються всякі рисунки, всякі вісюльки. Яблуко яке. А стекло, ось я перейду на цю сторону стекло. Які бокальчики, бокальчики які. Я тут вже начіпляла собі іграшок. Начіпляла. Може, подвески, наче люстра. Наче люстра висить. Може, таке стекляне, воно важкеньке прямо. Воно не легке. Боже, якби таку ялинку такими всіми однаковими прикрасить. Яка була б дивовижна ялинка. Неймовірна. Неймовірна. Все, дівчатка, буду відключатися вам з цієї екскурсії, тому що неможливо відірватися. Ні, ще раз покажу вам ще одну локацію, в яку я закохалася. Закохалася, і це буде моя тепер мечта і цель. Бо ви мені зараз скажете, можна самому таке зробити. Ну, то буде не таке. Зараз я вам ще покажу, що я закохалась. Ось дивіться, який лось сидить. Приберу цього зайчика. І він в'яже. Ви розумієте? Боже, яка прелість. Він сидить на березовому пеньку, наче лось в'яже. Ви скажете, можна самому зв'язати? Можна, ну сам ти, то не то. Я закохалася в цього лося. Я хочу цього лося. Бабуля хоче лося. Ну, в цьому році, може, буду без лося, а дай Бог, в наступному році я должна купити собі лося. Так що ось такі були мої пригоди в Епіцентрі.